Доброго дня! З вами Дмитро Демаш та подкаст Cynical Trials. Сьогодні поговоримо про доктора Джеймса Лінда та його спроби лікувати скорбут, тобто цингу. Що ж зробив Джеймс Лінд, щоб стати героєм нашого подкасту? У травні тисяча сімсот сорок сьомого року, тобто під час війни за австрійську спадщину, він працював хірургом на фрегаті Солсбері флоту його величності короля Георга другого, де й провів перше контрольоване клінічне дослідження. Для розуміння контексту перенесемось на двісті років раніше, коли французький мореплавець Жак Картьє досліджував береги річки Святого Лаврентія і знайшов там ірокезів. Плем'я, а не зачіску, як ви розумієте. Виявилось, що на відміну від ірокезів, харчування у французів було незбалансованим, і зимою тисяча п'ятсот сорок першого — сорок другого років до них прийшов капець у вигляді скорбуту. Ця хвороба в епоху великих географічних відкриттів була звичною для мандрівників. Вона забирала багато життів, а як їй протидіяти, ніхто не знав. Картьє пощастило, що індіанці порадили його людям пити відвар з хвої. Виявилось, що хвоя містить багато вітаміну С, а саме його тривалий дефіцит спричиняє розвиток скорбуту. Так, це ми сьогодні такі розумні. На жаль, вітамін С відкрили набагато пізніше. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році це зробив американець Альберт Сен-Дьорді, який за ці та інші дослідження у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році отримав Нобелівську премію. Завдяки цій пораді місцевих французи дожили до весни і дехто навіть повернувся додому. Але на той момент це лишилось одиничною приємною знахідкою, яка так і не набула широкого поширення. Через п'ятдесят років відбулась перша експедиція до Індії. Східної Індії, а не тієї, куди доплив Колумб. Її організувала британська Ост-Індійська компанія на чотирьох кораблях під керівництвом генерала Джеймса Ланкастера. Лише на одному з них, яким керував, власне, Ланкастер, матросам регулярно давали три чайних ложки лимонного соку. І, о диво, на ньому майже не спостерігалось випадків скорбуту, на відміну від трьох інших, на яких за час подорожі померло близько ста осіб. Так, само собою, вийшла цілком нормальна контрольна група, але про це ніхто тоді не думав.
На щастя для моряків, компанія щось збагнула і включила лимонний сік до їх раціону під час наступних подорожей. На жаль, це виявилось поодиноким щасливим виключенням з правил і не отримало поширення на флоті його величності у наступні десятиліття. Хоча скорбут лишався величезною проблемою. Матроси бідкались, влада розводила руками. Все як завжди. І от, через майже півтора століття після Джеймса Ланкастера на сцену виходить доктор Джеймс Лінд, якого така ситуація зі скорбутом дуже бентежила, і він вирішив, що треба з тим щось робити. Нам насправді дуже пощастило, що Лінд детально описав свої дії. Ще більше нам пощастило, що фрегат Солсбері не потопили і що щоденники лікаря взагалі збереглись. Джеймс Лінд заздалегідь розпланував своє дослідження. За заздалегідь плюс в карму. Після цього, двадцятого травня тисяча сімсот сорок сьомого року, запам'ятайте цю дату, він відібрав дванадцять хворих на скорбут, симптоматика яких була максимально схожою. Однорідна вибірка. Ще плюс в карму. Пацієнтів поклали в одну каюту і годували однаково. Підсолоджена вода зранку, свіжий бульйон на обід, пудинг або солодке печиво протягом дня, вівсянка з родзинками, рис з ягодами або щось на кшталт цього на вечерю і ще склянка вина. Максимально однакові умови і зниження впливу супутніх факторів. І ще плюс в карму. А меню чудове, що й казати. На додачу до цього, учасники дослідження отримували різне лікування. Можемо оцінити політ фантазії лікаря та тогочасні уявлення щодо терапії скорбуту. Два матроси отримували по одній кварті сидру щодня. Два по двадцять п'ять крапель еліксир вітріол, який був сумішю сірчаної кислоти та етилового спирту, тричі на день. Два по дві повні ложки оцту тричі на день. Два, які були у найгіршому стані, отримували морську воду. Два по два апельсини та одному лимону щодня, і ще два суміш на основі валеріани та дубу. Після цього за пацієнтами почали спостерігати і виявили, що у двох з них, сюрприз, вгадайте у кого саме, стан почав швидко покращуватись. Так, саме у тих двох, які їли апельсини і лимони.
Більше того, через шість днів терапії один з апельсиножерів настільки вилікувався, що вже повернувся до виконання обов'язків на кораблі, а інший міг наглядати за рештою пацієнтів. Свої результати, а також детальний огляд того, що було відомо на той час про хворобу, Лінд виклав у своєму трактаті про скорбут, який побачив світ у тисяча сімсот п'ятдесят третьому році і був переданий командуванню флоту. Але, незважаючи на однозначність отриманих результатів, Лінд сам не рекомендував масове вживання апельсинів та лимонів моряками, оскільки вважав це занадто дорогим задоволенням. А це перший відомий нам випадок кост-бенефіт аналізу, тобто аналізу ціни та користі у медико-біологічних дослідженнях. Такий собі, звісно, але іншого тоді не було. Слід зазначити, що вже у тисяча сімсот шістдесят восьмому році під час своєї навколосвітньої подорожі Джеймс Кук додавав до раціону матросів пивне сусло, квашену капусту та сироп з апельсинів та лимонів, які, як ми сьогодні знаємо, містять вітамін С. За три роки плавання жоден з матросів не помер від скорбуту. У тисяча сімсот сімдесят шостому році Джеймс Кук отримав медаль Коплі, одну з найвищих нагород Королівського наукового товариства, з формулюванням за статтю, в якій описаний метод, вжитий ним для збереження здоров'я команди корабля Його Величності Резолюшн під час останньої навколосвітньої подорожі, чиє повідомлення товариству мало таке велике значення для публіки. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році за наполягання адмірала Алана Гарднера лимонний сік почали давати матросам корабля «Саффолк» під час двадцятитрьохтижневого плавання до Індії, яке планувалось без проміжних зупинок. Щоденна доза складала дві третини унції лимонного соку, розчиненого у грозі. Такий собі лімончелло для справжніх хлопців. Оскільки ми з вами не зовсім звикли до імперської системи мір і переважно використовуємо метричну, то дві третини унції – це приблизно як одна столова ложка. Такий раціон забезпечував щоденно близько десяти міліграмів вітаміну С і як наслідок відсутність спалахів скорбуту серед команди. Наступного року адміралтейство нарешті щось зрозуміло і зробило лимонний сік обов'язковим для лікування симптомів скорбуту.
Наступний гвіздок у труну хвороби забив шотландець Арчибальд Мензіс, який висадив цитрусові дерева на Гаваях, що дозволило кораблям британського флоту поповнювати запаси під час переходів через Тихий океан. А з тисяча вісімсотого року, коли постачання лимонів, а також більш дешевих лаймів досягло необхідних масштабів, з'явилась можливість вживати їх профілактично. З часів дослідження Лінта пройшло більше п'ятдесяти років. Для порівняння, сьогодні ми говоримо про повільне впровадження інновацій, яке може займати більше десятка років, а це середня тривалість циклу досліджень одного лікарського засобу. У випадку соку цитрусових пройшло більше двохсот років після експедиції Джеймса Ланкастера. Після експедиції Жака Картьє пройшло ще більше часу. До хорошого звикаєш швидко. Ну і наостанок ще трохи про Джеймса Лінда. Окрім свого дослідження скорбуту, він зробив багато корисного і проривного для моряків, як на той час. Виступав за регулярне миття одягу та постільної білизни та інші гігієнічні процедури. Він помітив, що у приміщеннях лікарні, де дотримувались цих процедур, кількість випадків тифу була набагато нижчою. Впровадження цих практик на флоті, а також регулярне провітрювання і дезінфекція трюмів, щоправда, з використанням сірки та миш'яку, надали британському флоту значну перевагу над конкурентами, зокрема французами. У пам'ять про Джеймса Лінта і те, що відбувалось на кораблі Солсбері двадцятого травня, у день, коли розпочалось дослідження, щорічно відзначається Міжнародний день клінічних досліджень. А до двохсот п'ятдесятої річниці тих подій в Единбурзі було відкрито бібліотеку імені Джеймса Лінта, яка містить силу-силенну різноманітних текстів про історію досліджень, в тому числі і клінічних, про становлення нових підходів і ще про купу всього цікавого. Багато матеріалів до цього подкасту, власне, взято звідти, за що й цій бібліотеці та тим, хто її підтримує і наповнює, велика подяка. Отже, не забувайте про вітаміни. Їжте фрукти, читайте розумні книжки і майте гарний день.